А знаєте, хто у нас тут сидить? Зараз я з вами поділюсь, тільки не спугніть його. Подивіться, хто тут у нас, хто тут у нас, хто тут у нас. Подивіться, яка пупирка маленька. Цього кошенятку врятували з села. Наші клієнти будуть забирати цю малечу собі додому. І просто подивіться, яка тіляпулька. Він розміром менше з мою ладошку. Дивіться, який пончик. Весь блохастий, з глистами, але дуже ніжний, дуже файний. І цим відео я хочу сказати, що не бійтесь забирати котиків з вулиці. Проводьте профілактику, рятуйте життя та даруйте оцим прекрасним тваринкам сенс життя, любов та просто дайте їм прихисток і час на те, щоб вони також полюбили і вас. Всім добра!